Візьмемо крило. Ми тут бачимо, що є таке заглиблення. Ми беремо губку і акуратно можна наносити декілька шарів, і від цього залежить якраз насиченість цього кольору.
Студентка Катерина Качмар показує, як розписує власноруч виготовлений вітраж. Дівчина вже закінчує коледж прикладного мистецтва та дизайну. Розповідає, чому вибрала такий рідкісний фах.
Насправді вітражі для мене це така улюблена тема, тому що я з татом в дитинстві дуже часто подорожувала, і він мене відводив в різні храми, церкви. І саме там я побачила свій перший вітраж, і мені він дуже сподобався.
Катерина розповідає, з чого починає роботу над вітражем, зокрема, як за допомогою спеціальних інструментів вирізає деталі зі скла.
Це у нас ескіз до об'ємного вітражу, і ми вже тут перевели одну детальку. Після чого ми беремо під кутом, але це як кому зручно, надавлюємо на склоріз і по контуру.
Далі йде процес шліфування скла, аби згладити гострі краї та зробити його придатним для розпису. Раніше вітражниками були чоловіки, та за останні десятиліття попит на цю професію зріс і серед жінок. У цьому коледжі студентів навчають працювати у різних техніках, розповідає майстер виробничого навчання Олександр Литвинюк.
Що це вітраж йде в техніці Тіфані, ми його обертаємо мідною фолією. Ця техніка дуже молода, їй відносно плюс-мінус 150 років. Вона легша і більш популярніша, тому що можна використовувати речі дуже дрібні. І є, що у нас вітражі з класичних, це є Тіфані і є на свинцевій основі. На свинцевій основі це якщо середньовічний вітраж, там вже трошки інакша специфіка складання. Він більш такий, можна сказати, такий трошки складніший.
Львівський коледж прикладного мистецтва і дизайну навчає на вітражників з 80-х років минулого століття. Зараз цю професію, яка сьогодні інтегрована з живописом, тут опановує 96 студентів. Сьогодні це єдиний заклад в Україні, де готують таких фахівців, запевняє директорка коледжу Надія Обнявка.
Ми бачимо, пам'ятки культури нищаться по всій території України і дійсно робочі руки для реставраційних процесів в майбутньому дуже будуть затребувані. Вписується гарно вітраж в дизайн інтер'єру. Це вітражі і можуть бути в дверях, і вітражі в вікнах, і сувенірна продукція, і біжутерія.
Також на базі коледжу діє навчальний центр для створення та реставрації вітражів. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.